Доброго ранку, малята! До нас сьогодні завітав незвичайний гість, космічний хлопчик, якого звати Ай. Він запрошує у космічний політ. Шлях довгий і нелегкий. Кожен, хто хоче полетіти в космос, має спочатку підготуватися до польоту.
Привіт, малята! Ви любите подорожувати? Ну тоді швиденько збираємось, адже нас чекає далека подорож аж до зірок. Сьогодні ми з вами будемо космонавтами. Для цього нам потрібно одягнути спеціальний костюм, скафандр. А летіти ми з вами будемо на справжнісінькій ракеті. Дітки, а ви знаєте, що першими в космос полетіли не люди, а тварини? Це білка і стрілка, перші собаки, які здійснили вдалий орбітальний політ. Ну а нам вже час вирушати. Готові? 3, 2, 1. Полетіли! Як тут цікаво, тут все гарне, тут все гарне. А що це за чарівні м'ячики? Це за чарівні м'ячики такі? Так, дітки, це не м'ячики, це планети сонячної системи. Вони всі різні, відрізняються розміром і кольором. Але всі обертаються навколо Сонця. Ось це жовтий круглий великий м'яч – це Сонце. Сонце – це велика зірка. Воно таке гаряче, що освітлює та зігріває всі планети. Проте деяким планетам дуже гаряче, а деяким не вистачає сонячного тепла. Нашій планеті Земля пощастило більш від інших. У нас не дуже холодно і не дуже спекотно. Земля робить повний оберт навколо Сонця за рік, і за цей час на нашій планеті відбуваються певні зміни. Сонце світить, а місяць відбиває сонячне проміння. Місяць – природній супутник Землі. Це кам'яна куля за розмірами приблизно в 4 рази менше за Землю. Як і все в космосі, місяць постійно рухається. Його орбіта, тобто шлях, по якому він рухається, проходить навколо Землі. Світло місяця – це лише віддзеркалене світло Сонця, залежно від того, як розташований місяць і Земля. Місяць видно або повністю, або частково. Планета Земля – це єдина планета в сонячній системі, на якій існує життя.
А ось ці яскраві крапочки – це і є наші зірочки, які ми кожної ночі бачимо на небі. Скільки ще цікавого тут можна побачити, але нам вже час повертатись додому. Ми обов'язково з вами повернемось сюди, але це вже буде нова подорож.
Дітки, де ми сьогодні з вами були? Що цікавого побачили? Намалюйте, використовуючи геометричні фігури, те, що ми дізналися про місяць, про сонце. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!